А ви знаєте, я сьогодні таке цікаве кіно дивилася. Що за кіно? Як називається? Та щось про бойові дії.
О, а давайте підемо на залізницю.
О, давайте, там гарні краєвиди, можна зробити багато фото.
Але ж там недавно були бойові дії.
Ну і що, але зараз все спокійно.
А якщо батьки дізнаються?
Не бійся, не дізнаються.
Я боюся туди йти.
Ну ти що, там ж так багато краєвидів, стільки фото зробимо.
Ну, пішли. Дівчатка, cheese.
Чіз.
Cheese. Сіда.
О, дивіться, я щось знайшла.
Що там? Не лізь, воно ж може бути небезпечне.
Ну то що, це ж набій для стрілецької зброї. Напевно, собі залишу.
Дівчата, здається, там якась коробка.
О, не йдемо, то може бути небезпечно.
Та не бійся, побігли.
Що ти не граєш?
Здається, це телефон.
Це телефон?
Не чіпайте, це може бути вибухівка.
Його міг хтось забути. Ти знущаєшся?
Це телефон.
Це телефон, ну.
Ну, подивися.
Ну я попереджаю. Я ж вам попереджала.
Що робити? Обов'язково поклади на землю.
Поклади на землю.
Я вас попереджала, тікаймо негайно.
Тікаймо!
Запам'ятайте головні правила. Не підходьте та не торкайтеся невідомих предметів, особливо якщо вони схожі на боєприпаси.
Відійдіть якомога далі і повідомте про знахідку дорослим.
Повідомте про це екстреній службі.
Пам'ятайте, не беріть незнайомі предмети в руки.